Чи чути мене, скажіть, будь ласка?
Розкажіть нам тут дуже добре чути. Почнімо із «Попелюшки». Це історія, яку справді всі знають із дитинства, але все-таки яке от прочитання дає саме ваша команда?
Да, ще раз доброго вечора, шановні глядачі і пані ведуча. Дуже дякую за те, що є можливість виступити на 33-му каналі. Звичайно, цього року ми маємо всі свята наближені на 2 тижні. Ми маємо новий календар. Ми маємо День Святого Миколая на 6 грудня, який співпадає з Днем Української армії, з Днем Збройних сил України. І я просто хотів би скористатися цим моментом і привітати сьогодні всіх, всіх волонтерів, тому що ми як театр так само є організація «Волонтер», і хочу привітати всіх, хто доєднується. Це практично зараз всі українці, але є люди, які займаються цим професійно, які кожен день приділяють свій час для волонтерства. Їм уклін низький і величезна подяка зі святом. Щодо «Попелюшки», мюзикл «Попелюшка» створений на британський лад. Звичайно, Шарль Перо, який написав її в класичному варіанті. Ми все зберегли сюжет, але у нас не буде короля, а буде тільки королева. І, звичайно, одна з найкращих королев, ну, була вже, звичайно, але пані Єлизавета, це була королева Великобританії або королева Англії, так. І, власне кажучи, її прототип, якраз ми дуже завдячуємо цій країні за підтримку, допомогу, її прототип буде в цій виставі. Вистава сучасна, сучасна ідея, сучасний сюжет. І я на правах реклами запрошую глядача і діток. Я думаю, десь буде цікаво 4 або 5 плюс для діток таких. Тобто для маленьких вона може бути не така цікава, тому що ну так ми і зробили в такому варіанті. І цим ми будемо святкувати День Миколая, цим ми будемо розпочинати цикл різдвяних свят. Це і на Подалі будемо святкувати Різдво, і інші свята, які будуть йти по списку. Власне кажучи, це якраз наша прем'єра різдвяна. Також для дорослого глядача ми плануємо «Ніч перед Різдвом», наша традиційна вистава від Миколи Гоголя. І, звичайно, багато людей вже, багато хмельничан її бачили, але вона настільки цікава, настільки смішна і крута, що ми її постійно ставимо по кілька разів на сезон, і вона проходить в нас з задоволенням з аншлагами.
Хотів би сказати, що Микола Гоголь є такий суперечливий персонаж. Він, звичайно, писав за тих часів, коли Україна була анексована Російською імперією у 19 столітті, але він завжди в своїх творах з приємністю, з красою описував Україну, завжди з тугою за домівкою, тому що ми знаємо, що він народився на Полтавщині, ми знаємо, що він там провів багато часу, але свою творчу діяльність він теж час провів у Петербурзі. Тому для нас Микола Гоголь залишається нашим українським письменником, драматургом, тому, власне, запрошую також на цю виставу. Також у нас в списках є благодійні вистави, які ми будемо проводити здебільшого для пільгових верств населення, а це для дітей-переселенців. Ми будемо мати діток із Донеччини, ми будемо мати діток по Хмельницькому ТГ, які також є дітьми-переселенцями з різних регіонів, там, де зараз проходять активні бойові дії. Власне кажучи, багато дітей буде військових, це теж на пільгових, на безкоштовних основах. І от саме в цей період, звичайно, ми долучаємося до цих всіх благодійних акцій для того, щоб дати невеличку радість цим діткам в ці святкові дні.
Виставу для дорослих від Гоголя я також бачила, але все-таки от для мене залишається таким незвичним ось цей мюзикл «Попелюшка», тому що це такий все-таки своєрідний формат для театру, і тим не менше, як його вдалося втілити, ось таке дійство?
Все почалося з ідеї. Коли ми розглядали варіант постановки новорічної прем'єри, звичайно, ми мали кілька варіантів. Один з них – це був «Попелюшка». Ми намагаємося зараз усучаснювати вистави, тому що глядач вимагає чогось сучасного, з сучасними елементами, з актуальними елементами. Так само ми підійшли і до «Попелюшки». Це на кшталт бродвейського мюзиклу, де однозначно персонаж є англійська королева, де є Попелюшка, де є її мачуха, де є принц, де є дві доньки інших, які так само в суперництві з Попелюшкою. Тобто сюжет ніби витриманий, але він трохи інший, не класичний. Ми дуже чітко, дуже продуктивно підійшли до формату сценографії костюмів, до використання різноманітних форм і засобів, таких як дим, туман, сніг. Дуже класно поставили світло. Ми запросили художника по світлу пана Володимира Баєва, який приїхав і поставив нам 5 днів він був тут. Ми близько 10 репетицій разом з ним провели, виставили світло. Це теж важливо, тому що ефект світла – це відсотків 30 успіху вистави.
Ми маємо невеличку інтермедію перед виставою, де Святий Миколай буде вітати діток з цим святом, зі святом Святого Миколая. Це теж таких 10-хвилинна така невеличка вистава або прелюдія до вистави. І, власне, я думаю, діткам має сподобатись, і дорослим має сподобатись, це теж важливо. Ми хотіли передати нашу подяку таким чином, нашу подяку Великобританії, тому що це одна з тих країн, які в перших днях вторгнення нас дуже підтримала. Борис Джонсон, ми знаємо, яку позицію зайняв чітку і безкомпромісну, тому це все переплітається, тому що Англія нам дружна країна, і ми хотіли би це підкреслити от саме в цій виставі.